Перше питання. Як почалась Друга світова війна? Враження від неї, скільки вам було років на той момент?
Ну, справа в тому, що коли почалась війна вже ж ішла, вже йшла війна 22 числа, хоронимо ми дівчину 19-річну Бондаренко Віру Васильівну. От. Ну, духовий оркестр у нас хорош був в Обухівці. От, хоронимо і якраз вже опускають у яму труну. От. Їде мій брат, старший брат, на 3 роки він старший, на коні не їде, а летить, прямо щось кричить, ми ж не чуємо. От. Коли музика перестала грати, він приїжджає сюди і кричить: «Війна! Германець напав на нас! Війна!» Ну, ніхто ж не мог повірити, а людей тоді взагалі якось так, що як весілля в кого, майже все село йде на весілля. Не то, що там горілку пить. Хто приглашений, горілку п'ють, а то в основному музика грає і танцюють. Похорон, то теж майже все село йде на похорон, якось поважали один одного. От. Ну, дід Петро Дорошенко, музикант сам, та питає: Андрюша, а хто собі сказав? Він каже, голова колгоспу дав мені свого жеребця і сказав, щоб я їздив по селу і об'являв, що війна. От, ну, тут ви можете уявити. Плач, всі порозходились по домам, і на другий день мобілізація, тобто призов в армію на війну відправляти. От, закон був такий, кому вже 50 років і більше, на війну не брали, кому ще 50 немає, в общем, з 18 по 50 років усіх на війну. Ну, хто не хворий, хто хворий, то залишається вдома. Люди пішли на війну, не навчені. Ті, що в регулярних військах, в регулярній армії служили, то ті познайомлені з усіма цими, а хто прожив там яких-небудь 20-30 років в мирному житті, от, вони там знають, як і що воювати, через що дуже багато наших загинуло людей. От, і зразу в перші дні і почали повідомлення приходити, що ваш чоловік чи там ваш син геройськи загинув при захисті нашої батьківщини.
Їде валка машин, тягач на гусеницях, а спереді звичайні колеса на гумовому ходу. От, і тягне за собою 12 автомобілів. На кожному автомобілі сидять ці німецькі солдати. По один бік і по другий бік. От, з автоматами. Ну і на тому кончилося. Значить, війська пройшли, от, вже наче хто знає, кому підкорятися і хто буде командувати. Комендантом Арбузинського району, оскільки Обухівка була Арбузинського району, от, являється чи призначений Медер, німець. От, ну і він почав свої порядки встановлювати. Знищив всіх собак, щоб не було в селі собак. От, потім перепис цього хазяйства, що є в хазяйстві. От, і все. А потім план до двору. Скільки то яєць повинен здати, скільки то молока повинен дати. От, при тому це ж безплатно, все здають, віддають і дають, ніхто ні за що не платить. От. Німці заставляли працювати, добре працювати. От. По-перше, вони, по-моєму, це вже в 42-му чи в кінці 41-го, я вже точно не пам'ятаю. Колгоспи розділили, щоб колгосп, в общем, розігнали колгосп. Нас усіх, як знаєте, де клуб Обухівський, а то ж була школа, а тоді там ферма була, між школою і фермою там толока. Все, ви, всіх людей, все, весь реманент, всю худобу, коні, воли, все туди на ту площу. Поділили на 12 частин, от, тобто 12 гуртків. Гурткових вибрали. От, розділили все, а тоді це все німці роблять. І, звичайно, з перекладачем. От, німець виступає і це ж каже, що колгоспу як такого не буде. Будьте самі собі господарями, хазяйнуйте як тільки хочете. Але, говорю, ну, він на німецькій мові, а перекладач перекладає. От. Але повинні ви не повинні працювати кожен сам собі, а повинні працювати совмісно. Бо якщо кожен буде працювати сам по собі, то Німеччина хліба не наїсться. А якщо будете гуртом працювати, то хліба буде багато. І все, що вирощували, це 41-й, 42-й, 43-й рік, да, 43-й рік, 3 роки. Все, що вирощували, все забирали в Німеччину. І пшеницю, і кукурудзу, сою тоді сіяли, тютюну багато сіяли, все забирали в Німеччину. От. Ну, я колись казав, що навіть ґрунт, чорнозем, теж вантажили на платформі, везли у Німеччину. От.
Хлопців і дівчат 26-го року народження забрали в Німеччину. От. Ну і в основному всі працювали на фабриках, а мій брат і ще одна, в общем, привезли їх у городок цей, вистроїли всіх по двоє, в шеренгу по два, хлопці, а тут дівчата. От. І ходять чоловіки, жінки, цивільні, ходять і показують цього сюди, цього сюди. От. Набирають собі робочу силу. Всі на війні, у їх навіть хлопці 15-річні вже пішли на фронт. У їх вже людей не вистачало. От. То вони набирали собі робочих. І от мого брата і одна дівчина із Кіровоградської області, теж один цей баур, як вони називаються. Баур — це значить хазяїн. От, забрали. У нас в Обухівці було два партизана, хлопці. Один Полянський Антон Федорович, він, правда, 23-го року мав піти на війну, але перед самою війною його мали судити. Ну, в общем, він там набив одну дівчину, а тоді було дуже строго. Ага, за хуліганство будемо судити. І відкрили на нього справу, а тут війна почалася. От. І всіх забирають, його не забирають. Він поїхав, пішов в Арбузинку, воєнкомат каже: так мене ж забирайте в армію, чого ж на фронт? А ні, ти під слідством. Ну так судіть мене, нема кому судити, зараз війна. Коротше говоря, він остався у селі. От. І він побув в селі, я не знаю, скільки місяців побув в селі, і пішов у Чорний ліс під Знам'янку, там коло Знам'янки Чорний ліс називається. У 44-му році, 18, 17, ні, десь числа 15, 16, поза Обухівкою, де там ото ставок, як ми кажемо, за Дорошенком, там ще ставка не було, і тудою йшла колона. Почали вони десь із зранку йти, і вже пізно, в общем, до ночі йшли. Скільки там, чи одна дивізія, чи дві дивізії йшли. От. Замотані, закутані, а ми тут йдемо, ну, я жив десь приблизно майже посередині вулиці, йдемо ж ми, хлопці, йдемо ж до крайньої хати і спостерігаємо. От, позакутані і тряпками, і платками, а це березень місяць, якось так, що і якраз як вони йшли, сніг такий йшов, холодно. От, але на дворі якось так і чвакотіло, в общем, розмерзало трохи. І це вони йшли, йшли вже такі невеселі, не те, що було в 41-му році. От, і це вони тільки пройшли, і з 18 на 19 число, в общем, 19 числа вранці, от, прийшли наші війська.